Добрий день, мої малятка! Давайте привітаємось гарно з вами сьогодні. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені, дітки. Зараз гарний погожий день, і до нас з вами хтось завітав у гості. А давайте поглянемо.
Зимове свято до нас завітало Янголятко і хоче розповісти дуже цікаву історію. Сонечко вже сховалося, вийшов на небо місяць, і вночі від хати до хати ходить Миколай. Він захищає всіх діток і дарує їм подаруночки, кладе їх під подушку. Разом зі своїми янголятками він завітає до кожної дитинки на нашій планеті. І до дівчаток, які сплять, і їм сняться гарні казкові сни. І до хлопчиків, які чемні, добрі, гарні. Всі дітки дуже слухняні. І ми з вами зараз послухаємо віршика про Миколая. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Давайте ще раз послухаємо віршика. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Миколай до всіх завітає. Дітки, про кого ми сьогодні з вами спілкувалися і слухали віршика? Так, про Миколая. А що Миколай приносить? Подаруночки. А де він їх кладе? Під подушку. А в віршику що ще Миколай приносив? Цукерки, булочки та книжечки.
Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про Миколая. Гарний віршик про нього послухали. Він вам приніс подаруночки, тому що ви були чемними і гарними дітками. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!